Всім привіт! І це Back to School! Обзор канцелярії до четвертого класу. Перше я витягну це найдорогіша річ у моєму гардеробі. Це ось такий піджак. Мені він дуже подобається, я його вдягну на перше вересня. Він такий класний, синій і дуже крутий. Далі ось така звичайна біла футболка. Шорти у мене є чорні, а це для фізкультури. Далі у нас ось така класна рожева футболка з бантиком. Дуже подобається, вона дуже така м'яка, приємна. І дуже милі шкарпетки з куромі. Я дуже її люблю. Тут ось такі різні, ось такі з куромі. І тут ось такі в кліточку. Мені дуже подобається. Такі дуже приємні, милі. Далі ось такий величезний набір олівців. Тут написано, які є. Мені дуже подобається. Прям такий величезний набір на малювання і просто. Блок рисунковий. І, звісно, пляшка для води. Ось така біла. Е, ось такі наліпки, щоб підписувати зошити та багато чого іншого. Ось такі звичайні, вони з блакитною окантовкою. Такі прості, але дуже, мені здається, класні. Далі у нас ось такий величезний блок рисунковий. Він більший за попередній. І ще ось такий блок технічний. Ось така величезна підкладка. І ще прості олівці. Тут два. Це для письма. Стругачка, вкладинки, ще обкладинки і ще обкладинки. Далі це ось такі закладки для книжок. Тут раз, два, три, чотири. Ось такі чотири закладки. Вели... Дві великі прозорі і дві маленькі. Далі ось такий набір для географії. Тут багато лінійок. Це кольорові лайнери, чотири кольори, і це саме лайнери.
ножиці, великий набір звичайних ручок. А зараз різнокольорові ручки. У нас вже були лайнери, і якось нам треба і ручки, і лайнери. Тому це вони такі самі кольори, але різні предмети. Далі це ось така замазка. І ось такий циркуль. Тут є лінійка, і ось він сам. Далі ось такий пенал. Класний, мені він дуже подобається. Ось така папка в такому ж стилі. І ще два блоки з білим звичайним папіром. Великий зошит в клітинку. Файли. Ось така підкладинка. І наймиліший в світі калькулятор. Далі ось такий стікер-набір. Тут їх багато дуже різних кольорів. Далі ось такий обруч. Це я надіну на перше вересня. Далі з прикрас ось такі колечки, дуже милі, з медведиком, з перлиною та з сердечком. І спеціально до них ось таке класне намисто. І тут цей дуже милий медведик. Мені дуже подобається, це ось такий набір. І ще одна тематична річ – це ось такий щоденник для школи в цьому ж стилі. Ось такий класний, він великий. І тут є наліпки, і його треба заповнювати там, і дуже, мені здається, прикольний. Далі ціла громада зошитів. Математики. Цей зошит в клітинку, цей зошит в лінійку, один зошит в лінійку, простий зошит в клітинку, цей зошит в клітинку, зошит для англійського, зошит для історії, зошит для географії, цей зошит в клітинку, зошит для фізики, вкладинки для маленьких зошитів, пластики, клей і ось такий рюкзачок для фізкультурної форми. І мені дуже подобається, як дивиться цей набір разом. А далі найцікавіше. Я не втрималася і знайшла ось такий стенд. Тому я взяла все.
Ось такий чохол з Hello Kitty і Куромі, але він на моєму телефоні, а я на ньому знімаю, тому, на жаль, показати не можу. Далі. Це ось такі хайлайтери. Дуже класні. Ось такі наліпки. Шапка з Куромі.
Ones we keep close, we should never let go.
А ось відео з магазинів.
So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah.
Ось стільки всього я купила на Back to School. До зустрічі! Ставте лайки та підписуйтесь.